І всім привіт! З вами GraMitrey. Продовжуємо проходити мод Space Exploration у грі Factorio. І це буде невеличка серія, яка буде присвячена якимось невеличким змінам, виправленням. Як ви бачите, зараз знаходжусь на планеті, там, де ми створювали видобуток фрагментів ядра саме з нафтою, її переробку, тобто багато тут нафти, переробка нафти, створення також сірки, це все завантажується. Також рідини завантажуються в бочки, створюється ракетне паливо і так далі. І це все буде пакуватися в подальшому доставочні гармати і відправлятися на Наувіс. Чому я ще не полетів звідси? Тому що при монтуванні я побачив, що допустив декілька помилок, які я хотів виправити, а також не розповім про плани відправки. Тобто це я зробив відправку, ось доставочні гармати стоять, це буде тільки для одної планети. В подальшому, коли буду також робити доставку на інші планети, це все буде дублюватися. Тобто, наприклад, необхідно буде там на іншу планету, наприклад, абсолютно такі ж самі ресурси, то я просто беру, копіюю абсолютно ось таке ж саме виробництво, тільки трошки більше треба скопіювати, ось, копіюю і ось так от вище вставляю. Якщо ще на одну планету необхідно буде, то знову ж таки ще більше. Якщо необхідно буде менша кількість ресурсів, то знову ж таки я можу скопіювати меншу частину, звісно, ресурси трохи там переробивши, і, звісно, до кожної планети буде доставлятися приймач сигналу. Також одну помилку я допустив, коли розташовував скриню доставочної гармати, з якої будуть вивантажуватися мідні пластини в складальний автомат для того, щоб створювати мідні дроти. І також тут стоять стекові маніпулятори, ось ці троє, які будуть брати ресурси з доставочної гармати і перекладати в ось цей склад зберігання. І може статися таке, а точніше воно точно має статися, наприклад, прилітає сюди сто мідних пластин, і що відбувається? Ці три стекові маніпулятори, звісно, закладають у складальний автомат мідні пластини, а окремо від цього ще й ці три стекових маніпулятори також перекладають мідні пластини, але в цей склад зберігання. І справа в тому, що тут мідні пластини, вони можуть збиратися, і так як тут стоїть умова, що сюди будуть прилітати мідні пластини, але забиратися звідси вони не будуть, то ми сам маємо проблему, що ось цей складальний автомат рано чи пізно взагалі перестане працювати через те, що тут мідні пластини є, а в цьому складальному автоматі їх немає, тобто вони сюди не перекладаються. І вирішенням цього, наприклад, можна забрати один стековий маніпулятор, поставити сюди. Можна поставити більше, просто я зараз багато не хочу розташовувати, тому що взагалі два тільки стекових маніпулятора на цій планеті залишились, і щоб нові не створювати пізніше, коли буду сюди летіти, то я ще доставлю їх. Можна було б, звісно, поставити тут стекові маніпулятори, які будуть працювати з умовою і перекладати сюди тільки структури малої щільності, але справа в тому, що доставочні гармати, вони будуть працювати тільки за умовою, тобто їм необхідно перевіряти, яка кількість ресурсів на планеті є, і від цього вони вже будуть відштовхуватися або відправляти ресурси, або не відправляти. Ну, точніше, там трошки по-іншому, там стековий маніпулятор вираховує, чи буде він завантажувати ресурси в доставочну гармату, чи не буде. І ось саме цей стековий маніпулятор, до нього буде доходити умова саме з цього складального автомата, Яка там кількість ресурсів. І тому ліпше розташувати все ж таки звичайні стекоманіпулятори з ось цієї скрині, і також тут стекоманіпулятори, які будуть перекладати, і якщо в цьому складі зберігання вже є мідні пластини, звісно, вони будуть перекладатися в ось цей складальний автомат. Також була розташована ще одна скриня доставочної гармати. Сюди по плану мало прилітати тільки залізні пластини, а також мідні пластини, саме для того, щоб, по-перше, виробляти ось тут батарейки для того, щоб могли створюватися снаряди для протиметеорної споруди, і також мідні пластини будуть йти на те, щоб виготовляти мідні дроти і перекладати в складальний автомат, який вже також буде створювати електронні схеми, з яких також будуть виготовлятися снаряди для протиметеорної споруди. Так, звісно, можна лишити, але в принципі, якщо так подивитися, то тут геть трошки нижче буде також склад зберігання, куди також можна присилати ці ресурси. Тому, в принципі, навіщо робити дві скрині, якщо в цю скриню можна відправляти, ну, точніше, відправляти будуть в ось цю скриню доставочної гармати мідні пластини, залізні пластини, тим більше тут стоїть такий фільтрувальний маніпулятор, який буде викладати залізні пластини, і нам нічого не заважає зробити, наприклад, ще два таких самих стекових маніпулятора фільтрувальних, які будуть викладати ті ресурси, які нам потрібні будуть по цій стороні. Тому це я все розбираю, і вже звідси можна буде протягувати конвейер. Ось, і протягнувши до цієї скрині, то також можна поставити умову, що один стекоманіпулятор буде викладати тільки мідні пластини, тільки я їх щось не можу знайти. Ага, ось залізні пластини він буде викладати, інші буде викладати вже мідні пластини. І це означає, що по цьому конвеєру будуть йти ресурси, а саме мідна пластина, також залізна пластина, і тут можуть вже виготовлятися батареї, і також може виготовлятися мідний дріт. До речі, ось цей маніпулятор, я так подивився, він взагалі не потрібен, тому цей стекоманіпулятор, його можна прибрати, він взагалі тут не потрібен. Також додатково через те, що теплоізоляцію дуже вигідно створювати саме на цій планеті, через те, що тут, в принципі, є сірка, кам'яна плита та ж також тут о, створюється без проблем, через те, що тут є каміння, і тому тут дуже вигідно створити велике виробництво теплоізоляції. На даний момент тільки, на жаль, багато ресурсів не буде для того, щоб створити, але більш-менш невеличке виробництво можна створити. Чому саме тут? Тому що на створення необхідна сірка, кам'яна плита і сталева балка, і от сірку, якщо відправляти на інші планети, то вона відправляється по п'ятдесят за одну відправку. Кам'яна плита, так, вона необхідна у кількості двадцяти штук, але ці двадцять кам'яних плит, вони створюються з п'яти кам'яних цегл, тому це набагато вигідніше, тим більше кам'яні цегли, по-перше, відправляються по сто за одну відправку, а по-друге, коли ми перероблюємо фрагменти ядра сирої нафти, то ми також отримуємо каміння, і знову ж таки каміння ми переплавляємо. Тут є, нагадаю, виробництво, я розташовував електричні печі, І вони вже також переплавляють з каміння, вони роблять цегли, і тут невелика кількість кам'яних цегл все ж таки є на цій планеті, тому сюди вже необхідно буде менше присилати кам'яних цеглин. Ну, а сталева балка тут взагалі дві штучки необхідно на одну теплоізоляцію, відправляються вони по сто за одну відправку, тому тут дуже вигідно це створювати. Тому я поєднаю сірку з стальни-, сталевими балками, щоб вони йшли всі по одній конвеєрній стрічці. Ось і продовживши конвейер, вже можна розташовувати складальні автомати. Наразі я не буду багато розташовувати, тому що в цьому немає сенсу. Наразі вісім, нехай все ж таки десять буде розташовано. Ну і вже розташувавши, підвівши всі ресурси, можна розташовувати маніпулятори, які будуть викладати ресурси на конвейер. І також конвейером ми це все підведемо, щоб ось таким чином все, маніпулятори зможуть викладати, тільки, звісно, не забуваємо, що для них необхідно електропостачання, і все, теплоізоляція створюється. І також ще що забув зробити, також ще додати сюди теплоізоляцію, тобто маю на увазі, що сюди не доходить ресурс, і він ніяк не буде набиратися, тому ось тут я поставлю стековий маніпулятор, і також мені необхідно це все вивести до загальних смужок. І тепер до доставочної гармати вже підходить теплоізоляція, тому, в принципі, тут же все нормально, залишається тільки трошки підналаштувати відправку, а так, в принципі, все мені подобається. Також я все ж таки додав виробництво, щоб збільшити виробництво діжок сталевих. Нехай буде все ж таки більше, ресурсів тут має вистачати. І тепер наразі я так думаю, що з ресурсами вже абсолютно все, що мені потрібно, я зробив. І в подальшому, можливо, все ж таки, якщо каміння не буде вистачати, то я підведу, наприклад, сюди додам ще стековий маніпулятор один, який буде вантажити кам'яні цегли, щоб вони ось проходили ось тут і виходили, наприклад, на цей конвейер на випадок, якщо все ж таки каміння буде не вистачати. Але знову ж таки, зараз каміння трошки маловато через те, що не працюють ось ці подрібнювачі, знову ж таки через те, що наразі не відправляються фрагменти ядра. Тому з цієї планети наразі вже можна вилітати на полечу на Наві, залишаю з собою тверде ракетне паливо, беру з собою реактивний костюм. Я тільки задарма його сюди брав, навіть не користувався, нагадаю, брав його тільки через те, що тут повставляв особисті робопорти, але майже ним не користувався. Отже, повертаємось на Навіс, нагадаю, втрачаємо п'ятдесят відсотків інвентарю кожного пасажира, тому якісь ресурси з собою брати невигідно, а ракетне паливо обов'язково треба з собою взяти на випадок, якщо ми далеченько опинимось і необхідно буде до вашої бази ще летіти на самому Навісі. Ось про що я казав, я прилетів трошки далеченько від моєї бази, і тому зараз вже будемо летіти. До речі, можна забруднення поки вимкнути.
Наступна проблема, з якою я зіткнувся, це через те, що в мене дуже мало використовується вугілля. Вугілля, в принципі, в мене використовується, перше, це на переробку для створення переробленого палива і також для виготовлення гранат, але зараз це виробництво абсолютно не працює, тому що всі склянки зараз на навіс. Початку першого відправлення на навіс робіт я більше не відправляв, незабаром необхідно буде відправити, і це не, не створюється. І також в мене майже не створюється зараз пластик, тому що його нема куди дівати через те, що в мене сірки зараз майже немає. Тобто, бачите, ось взагалі тільки одна сірка, то структури малої щільності взагалі в мене не створюється, і через це немає потреби у пластику, а не створюються вони через те, що я з навісу нічого зараз не відправляю. А якби відправляв, то великої кількості не зміг би через те, що в мене взагалі немає зараз теплоізоляції. Тому на даному моменті я не придумав нічого ліпшого, ніж просто взяти і знищити ці скрині. Можна було б, звісно, зламати, кудись перекласти це вугілля, але питання в тому, куди перекладати і навіщо. Тобто, якщо я кудись перекладу і потім вугілля це знадобиться, то це означає, що в мене вже буде проблема вугілля, і в такому випадку необхідно буде терміново щось вирішувати, тому що якщо у вас потреба в вугіллі набагато більше, ніж його створення, то вам необхідно покращувати, а створювати нові способи доставки вугілля ближчим часом я взагалі не планую. Та, в принципі, знову ж таки, через те, що вугілля в мене занадто багато, то в мене майже всі скрині з вугіллям, які йдуть від фрагментів ядра, вони зараз зупинені. Поки що фрагменти ядра не створюються, тому що я створив дублікат, абсолютно повністю такий самий ідентичний, просто продублював через те, що я планую вже незабаром створити доставку фрагментів ядра з планети, там, де ми виробляємо нафту, ну, фрагменти ядра нафти. Тут, бачите, ось ці фрагменти ядра, вони чекають свої відправки, і саме звідси вони й будуть відправлятися на Наувіс. І коли вже все закінчили дрони розставляти, тут я виходи пооб'єднував ось цих, з цього виробництва воно піде і об'єднається з тим, з цим виробництвом, тобто ресурси однакові підуть по одних тих самих конвеєрах, тобто об'єднається залізо з залізом, мідна, мідна руда з мідною рудою, вугілля з вугіллям і так далі. З трубами теж тут об'єднав, а фрагменти ядра в мене проходять ось таким чином. Тобто ось звідси вони заходять, фрагменти ядра, переходять, тут вони йдуть під землею, в принципі, підземними конвеєрами, і тут виходять до розподільників, і з розподільниками вже також під землею, під трубами проходять. Тут, в принципі, знизу все абсолютно ідентично. Сюди будемо доставляти ресурси. Я, по-перше, тут зроблю експрес-розподільник, який буде пріоритет входу створювати зліва. Ось, тобто, ось тут буде заходити саме цей ресурс. Тобто фрагмент ядра буде приходити. Також я ставлю сюди великий склад зберігання і також розташовую тут стековий маніпулятор, щоб вони викладали на цю сторону. І тут також такі стекові маніпулятори.
І щоб вони не йшли всі по одній стороні, тут, в принципі, можливо, мабуть, і не треба буде стільки багато стекових маніпуляторів, але наразі нехай стоять, тим більше ще не до максимуму вони досліджень, тільки п'ять максимально можуть збирати за один переклад. Також додаємо сюди електропостачання, тільки електропостачання поруч в мене йде ось тут. Ось. І тепер же можна ставити тут передавач сигналу, який буде поєднувати. Ставимо тут, о, мабуть, це буде Наувіс приймає. Все. І додаю, до речі, сюди ще і постійний комбінатор. Тут прописую, що, мабуть, нехай буде фрагментів ядра, тут він може приймати до трьох тисяч. Цього буде достатньо. І, звісно, не забуваю, що також необхідно зеленим дротом це поєднати. На планеті з нафтою я тоді вибираю приймач сигналу, вибираю Наувіс приймає цей сигнал. І тут, в принципі, фрагменти ядра працюють. І теплоізоляція теж буде працювати, тільки, знову ж таки, координати ми ще пізніше виберемо. Також вибираю тут скриня доставочної гармати. І, мабуть, навіть ось таким чином нехай будуть доходити, раптом щось буде не встигати. Все, в принципі, тут все нормально, все буде працювати. Мабуть, одразу я виберу тут в цій доставочній гарматі, щоб вона стріляла по ось цій скрині. І також виставляю автомат, нехай вона автоматично заряджається і стріляє, якщо, коли в неї буде можливість. Ось в мене є одна доставочна гармата, яка раніше стріляла на Наувіс Орбіт, але поки що туди ресурси не потрібні. Нехай вона наразі стріляє мідними пластинами, і стріляє вона не на Наувіс Орбіт, а буде стріляти в ось цю скриню. Поки що я не буду додавати умову, нехай зараз я хочу трошки запустити автоматично, подивлюсь, як все працює. Так, воно полетіло. Все, мідь пішла. Ось бачите, скільки стеку маніпуляторів позакидали сюди мідні пластини. Ось мідні дроти пішли. Зараз, по ідеї, мають вже виготовлятися капсули доставочної гармати. Так, вони виготовляються. До речі, наразі в мене теплоізоляція вже не створюється. Ага, сірки не вистачає. Ну, зараз, по ідеї, все має бути нормально з сіркою. І теплоізоляція буде виготовлятись, тому що ось ця скриня вже знову ж таки, ось ця, точніше, доставочна гармата, вона вже почала стріляти. Так, не туди, ось. Вона вже скільки? Чотири рази вона вже стрільнула.
І ось, бачите, потрошки вона заряджається, стріляє, і капсула створюється п'ять секунд, тобто ця, тобто доставочна гармата може стріляти раз в п'ять секунд. І тому тут навіть ще капсули доставочної гармати ще будуть з запасом. І, до речі, через те, що вона почала стріляти, це означає, що фрагменти ядра з'явилися вільні. І тепер в нас створюються додаткові фрагменти ядра, тобто не всі ще подрібнювачі почали працювати, але самі перші, ага, ось ці з правої сторони почали працювати. З лівої ще не стріляють, тому що ліва сторона ще поки що не працює, тому що, я так дивлюсь, маніпулятор, так, він набирає, бачите, тільки з лівої сторони. І тому тут, мабуть, трошки пізніше. А, мабуть, чого пізніше? Давайте одразу зробимо, поставимо тут розподільник. І ось таким чином маніпулятор поставимо. І воно буде об'єднуватись, в принципі. Тільки чомусь зараз не ставлять. Дрони не хочуть одразу. Що в нас з нафтою? Нафта потрошки набирається. Ну, геть потрошки, тому що зараз, знову ж таки, не всі, розп... не всі подрібнювачі працюють. А коли всі запрацюють, то нафти буде достатньо. І, знову ж таки, цегла, до речі, створюється з цеглою, по ідеї, поки що буде все нормально. Ага, ось. Об'єднання пішло, буде вирівнюватись. Ось, наразі вже всі вісім подрібнювачів працюють по нафті. Все одно, я вам скажу, нафта дуже довго набирається. Ну, щоб постійно ось так відправляти і постійно ресурси у великій кількості, то такої можливості просто-напросто не буде. А теплоізоляція... Ну, теплоізоляція, вона потрохи створюється, але геть потрохи. Тут ще ж, бачите, теплоізоляція ще ж йде на доставочну гармату, щоб відправляти цю теплоізоляцію. Тут все ж таки, мабуть, треба для того, щоб дуже багато нафти було, все ж таки необхідно більше глибинних бурів створювати. Ну, просто бачите, вони не встигають створювати фрагменти ядра з нафтою. Тобто певний час подрібнювачі попрацюють в ось такій, в ось такому максимальному темпі, скажімо так, але буквально там пройде п'ять хвилин і вони будуть очікувати на ресурси, поки вони дойдуть. Це означає, що треба буде глибинні бури додавати і, можливо, навіть в подальшому ще й подрібнювачі додавати, тому що коли цим подрібнювачем йде достатня кількість саме фрагментів ядра з нафтою, то нафти ми все одно не бачимо великої кількості. Ну ось вона набирається, вона набирається ніби швидко. Ну, а, а з іншої сторони, ось сірка взагалі не створюється майже. Але, тим не менше, ресурси періодично створюються, періодично відправляються. Можу сказати, що ще за цим треба буде поспостерігати, і в подальшому, можливо, все ж таки треба буде збільшити виробництво тут.
Але, чесно кажучи, я очікував більшого. Очікував, що буде набагато більше теплоізоляції і через те, що нафти буде набагато більше. Добренько, ще подивимось, за цим я поспостерігаю, подивлюсь, як воно все працює. Але головне, що фрагменти ядра відправляються, то ми, в принципі, маємо безкоштовну нафту тут. І безкоштовні фрагменти ядра, вони відправляються на землю. Хоча ось це виробництво, я вам скажу, якщо воно тільки заради того, щоб відправляти фрагменти ядра по двадцять там в певний час, то це не дуже добре. Ну от, зараз виробництво ні. Ще не стало, але незабаром може стати. Ну, через те, що, знову ж таки, теплоізоляція йде ось наверх. А поки там доставочні гармати стріляють, то також розкажу, що я зупинив атомну електростанцію. Тут ще залишається геть трохи температури, але я сюди вже не підвожу ось ті уранові паливні елементи через те, що з енергетикою, ну дивіться, в мене триста мегаватт, які вільно можуть виробляти сонячні панелі. Навіть вони, якщо не, вони навіть більше можуть виробляти. А якщо раптом вони не зможуть виготовляти стільки, скільки потрібно, то я зможу завжди їх додати. Ось, і два з половиною гігавата, ну майже три гігавата мені взагалі не потрібно, тому що наступний енергетичний промінь, він буде всього лише на двісті шістдесят мегаватт. Тобто навіть з такою потужністю, як зараз, я, в принципі, ні, з такою потужністю, як зараз, я б не зміг би використати, точніше витримати це, але якщо трохи збільшити, то витримаю взагалі без проблем. Це перший енергетичний промінь, він був дуже такий сильний, скажімо так, там два з копійками гігавата, а зараз вже підуть маленькі, ну ще за цим знову ж таки треба буде поспостерігати. Тому наразі я цю маленьку серію закінчую. Як вам формат, напишіть, якщо, звісно, зайде, то такі серії можна буде випускати частіше. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо та підтримуємо Зе Се У. Нехай щастить!